Володимир Зеленський зустрівся із Дональдом Трампом та Камалою Гарріс і представив обом кандидатам свій план перемоги. Якщо зустріч із віце-президенткою була підтверджена завчасно, то чи побачиться Зеленський із Трампом, до останнього залишалося під питанням. Про результати цих розмов та підсумки візиту української делегації до США говоримо сьогодні в ефірі. Почнемо з нашою кореспонденткою в Нью-Йорку Іриною Соломко, яка була на зустрічі Зеленського і Трампа. Ірино, вітаю тебе. Отже, що ми почули за результатами цієї зустрічі? Ти була на ній сьогодні особисто. Як Дональд Трамп відреагував на представлений йому план перемоги Зеленського?
Вітаю, Остапе. Так, на жаль, журналісти не мали, широке коло журналістів не мали змоги поспілкуватися з президентами вже після зустрічі. Таке основне спілкування, їхнє вступне слово та кілька питань, вони були до зустрічі. Проте наші колеги з американських, тобто компанії Sky News, вони, Fox News, вони мали змогу все-таки поспілкуватися з обома президентами. Так от Дональд Трамп, він не говорив нічого про план перемоги, а проте от в його риториці після цього спілкування з'явилося слово «справедливе». Так, і от він в принципі сказав, що я дізнався багато після цієї зустрічі з президентом, моя позиція не змінилася. Ми хочемо, щоб це закінчилося та закінчилося справедливо. В принципі, до цього Дональд Трамп, говорячи про те, як має закінчитися війна, завжди говорив про те, що вона має закінчитися в першу чергу швидко. І от зараз вперше він, в принципі, говорить про те, що це все-таки має відбутися, це має бути справедливий мир. Тобто він також сказав, що якщо я виграю, то ми матимемо справедливу та швидку угоду. І він сказав, що тобто ми хочемо мати справедливу угоду для всіх. Тобто це така дуже важлива, те, що в його риториці з'явилася ця історія, тому що до цього президент Зеленський максимально на всіх майданчиках впродовж цього тижня, тут будучи в ООН та і в Нью-Йорку, і відповідно в Вашингтоні, наголошував на те, що тільки справедливий мир важливий для України. Що стосується все-таки підсумків, які ми побачили, які були озвучені президентом Зеленським, то він їх озвучив на своєму акаунті в мережі X. Він назвав зустріч з Дональдом Трампом дуже змістовною. Він сказав, що я представив йому план перемоги, сказав, що вони детально обговорили ситуацію в Україні та, відповідно, наслідки війни для України та українського народу. Він також сказав, що, відповідно, ми маємо спільний погляд на те, що війна в Україні має бути зупинена, а Путін не може перемогти, перемогти мають українці. Остапе?
Ірино, була можливість, знаю, поставити питання і Дональду Трампу, і Володимиру Зеленському на зустрічі з пресою перед їхньою розмовою. Чи відповів Трамп на те, чи хоче він бачити перемогу України?
Ти знаєш, Остапе, намагалися журналісти поставити йому це питання, тому що, як ми знаємо, перше це питання, ну, прямо в такому форматі пролунало до нього під час дебатів, так? Тобто, але, на жаль, це вже от в сьогоднішньому форматі це питання лунало вже тоді, коли журналісти просили вийти з залу, тому, вочевидь, просто Дональд Трамп вже або його не почув, або вже були не ті умови. Тобто сьогодні ми знову не почули відповіді на це запитання, але, вочевидь, просто через те, що Дональд Трамп його не чув. Але я нагадаю, в цілому під час свого, тобто спілкування з журналістами, він знов-таки наголошував, що війна має зупинитися в Україні, що він говорить, що там і президент, відповідно, і Україна проходить через пекло, і, звичайно, тобто цього не має бути, війна має закінчитися якомога швидше. Остапе?
Ірино, в якій атмосфері взагалі ця зустріч відбувалася? Адже перед цим ми пам'ятаємо, що протягом тижня на своїх мітингах Дональд Трамп не шкодував критики в бік українського президента. Чи якось ця динаміка змінилася сьогодні?
Так, Остапе, абсолютно з тобою погоджуюся. Інтрига взагалі цілий тиждень була, та чи зустрінеться відповідно Дональд Трамп з Володимиром Зеленським. Ще вчора в обід журналісти про це не знали. І була, в принципі, тобто президент Зеленський мав вчора вже відлетіти до України, тому коли з'явилася інформація, що він залишається, потім вже ввечері Дональд Трамп проанонсував на своєму, тобто соціальних платформах, що він все-таки зустрічається з президентом. Всі так дуже очікували на цю зустріч, тому коли президенти зайшли, тобто коли кандидат в президенти Дональд Трамп та президент Зеленський зайшли до журналістів, було видно, що вони, в принципі, в такому досить конструктивному знаходяться такому настрої, тому що вони, Зеленський дуже дякував, наприклад, Дональду Трампу за те, що він все-таки має цю зустріч, має можливість донести позицію українського народу і свій, відповідно, план перемоги. Дональд Трамп, в свою чергу, теж дякував президенту Зеленському за те, що коли в 2019 році, відповідно, був імпічмент проти Дональда Трампа, за те, що його звинувачували в тому, що він от використовував президента Зеленського на свою користь в передвиборчій, він намагався використати президента Зеленського на свою користь в передвиборчій кампанії, і він тоді сказав, Дональд Трамп сказав, що президент Зеленський сказав, що Дональд Трамп нічого зробив неправильного, і відповідно це поклало край всій цій історії, за словами Дональда Трампа. Тому він кілька разів дуже активно дякував президенту Зеленському. Але не обійшлося без таких невеличких жартів. Ви зараз можете почути і побачити те, як два президента спілкувалися.
So we have a very good relationship.
У нас дуже хороші стосунки, і у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми виграємо, я вважаю, що ми вирішимо це дуже швидко.
Я сподіваюся, що у нас кращі відносини.
А я бачу, але знаєте, танго танцюють двоє.
Також президент Зеленський вже під час цього відповідно спілкування після, як я вже зазначала, спілкування з журналістами Fox News, він також говорив про те, що він наголошував, да, що нам потрібен справедливий мир, і відповідно він говорив, що це велика трагедія, і було видно, наскільки все-таки Дональд Трамп проникся цією історією, тому що він справді там, тобто по обличчю було видно, що він хоче справді допомогти Україні. І також президент, наприклад, України Володимир Зеленський, він також дуже дякував та і світу, і відповідно Сполученим Штатам за підтримку, і також нагадав про те, що Україна хоче організувати ще один саміт миру, і він теж таки сподівається, що Сполучені Штати Америки будуть представлені відповідно на цьому саміті. Остапе?
Ірино, дякую. Так, дійсно, різна риторика. На початку тижня чули ми одне від Дональда Трампа, сьогодні так виглядає. Інші заяви були від нього. Дякую тобі. Ірина Соломко була з нами на зв'язку. Говорили ми про підсумки зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом.